дев'ятнадцяте вересня, четвер. Зростаюча небезпека. Один служитель сказав: Біблія – це зірка, за якою мудреці слідували, поки вона не з'явилася над немовлям. Така її місія. І коли вона досягла цієї мети для душі, її робота здебільшого закінчена. Інша заява зроблена служителем, замість того, щоб стверджувати, що буття, притчі та Малахія мають рівний авторитет зі словами нашого Господа, нова критика говорить, що вони істинні або не істинні тільки в тій мірі, в якій вони свідчать про Христа. Будь-який текст Писання має авторитет лише тоді, коли він свідчить про Ісуса, тобто тільки якщо він дихає Духом Господнім. Помилка в цих твердженнях полягає в тому, що вони відокремлюють Христа від Слова. Писання ведуть душу до Христа не як дорожній дороговказ, що вказує шлях до міста, але який потрібно залишити, щоб досягти міста. Натомість Писання відкривають Христа в собі. Той, хто тримає в руках Біблію і не бачить у ній Христа, не приходить до Христа, хто б він не був за фахом. Христос є Словом Божим, тому що в ньому відкрита воля Божа щодо людини. І ця воля відома в Біблії, бо Дух Христа був у людях, які писали її, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Але найгірше те, що нова критика, за словами її захисника, наважується судити Біблію, а отже й самого Господа. Вони кажуть, люди повинні відкидати все, що в Біблії не узгоджується з Духом Христа, але звідки вони знають, що перебуває в гармонії з Ним, на підставі чого вони приймають рішення? Звичайно ж, за своїми власними уявленнями. Вони керуються своїми власними судженнями і почуттями, вирішують, яким має бути Христос, а потім відкидають усе в Біблії, що не узгоджується з їхніми уявленнями. Подібно до давнього Орігена, вони намагаються знайти сенс, гідний Бога. Що ж насправді роблять люди, які дотримуються цього курсу? Насправді вони ставлять себе на місце Христа, оскільки вони тлумачать Біблію відповідно до своїх уявлень про те, хто такий Христос. Вони фактично кажуть, що Христос такий самий, як і вони, а це рівносильно тому, щоб сказати, що вони рівні Христу. Звичайно, люди, які так чинять, були б шоковані такою постановкою справи, тим не менш, це правда. Багато людей з добрими намірами захоплені спекулятивністю нової критики та ідеєю, що в Біблії є ступені натхненності і що вони самі повинні вирішувати, яка частина Біблії натхненна, а яка ні. І необхідно пояснити їм у найясніших і найрішучіших виразах те, що вони роблять.
Характерна риса папства людини гріха полягає в тому, що він противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Друге Солунян два чотири. Але в чому різниця між цим і новою критикою, яка ставить себе суддею Христа і Його Слова? Немає жодної різниці. В обох випадках це людина гріха. Люди можуть бити на сполох з приводу зазіхань Риму, але небезпека полягає не в політичних діях романізму, ані в тому, що священнослужителі приймають папські обряди замість інших, менш тісно пов'язаних з Римом. Небезпека полягає в ставленні так званих протестантів до Біблії. Вони самі готують шлях до того, щоб Рим отримав церковне панування у світі, коли так звані протестанти виносять свій вирок Біблії. Вони мають усі основні характеристики папства. Кожна окрема душа, яка таким чином судить Біблію з папою, настільки простягається її влада, є папою. Така людина нічим суттєвим не відрізняється від папи, яка зас-, який засідає у Ватикані, крім рівня свого впливу. Людина гріха, про яку йдеться в Біблії, це опис багатьох людей гріха. Дух Антихриста повинен бути в серцях окремих людей, перш ніж він зможе проявитися в цілому. Це піднесення самого себе, і це проявляється найбільш помітним чином у прийнятті або відкиданні Біблії залежно від того, подобається вона чи не подобається людській уяві. Нехай усі ті, хто бачить небезпеку у впевнених зазіханнях Риму, спрямують усі свої сили на проповідь слова в його простоті й силі, як живого слова живого Бога. І вони виявлять, що поставили найдієвішу перепону Риму в серцях усіх, хто приймає таке вчення. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.